Я повернусь зараз, котик. Не холодно зовсім. Гарна погода, 25 градусів, вітерець. Класно. Привіт всім. Ранок, насправді не ранній ранок. 25 хвилин 11. Миколая навіть французька почалась. Потім Семен. А ми з Лією йдемо на рецепцію, яка не працює весь день. І, можливо, зараз буде зачинена, але нам треба дізнатися. Вчора біля басейну прочитали, що потрібні браслети. А відчинено, зараз дізнаємося. А нам не дали ніяких браслетів. Тож таке, йдемо з'ясовувати. Ну і у нас деяких речей не вистачає. В будиночку треба про це попередити. Гриша шпіон. Шпигун. Григорій Шпигун нас наздогнав. За деревами ховався. Взяли без проблем браслетики. Не знаю, чому нам вчора їх не дали, мабуть, забув. Зараз хтось має прийти подивитись, що в нас посуду не вистачає. Привезли нам тільки що посуд там, на гольф-мобілі. Дядько їздить по території. Перед цим прийшов, перевірив, ми йому все показали, які тут недоліки ми знайшли. Тільки 4 чашки, бо ми тільки маємо такі 6 бокалів малесеньких і все. Немає з чого ні кави попити, ми он свої використовували пластикові стакани. І приніс тільки 4 тарілки. У нас одна така велика тарілка і десертних 5 штук невеличких. Тож він привіз 4, сказав, що більше в нього немає. Ну, новий посуд. Тож таке, скоріше за все, попередні мешканці порозбивали. Ось така в нас кнопка тут не працювала, але дядько якось дуже швидко поремонтував, воно просто там западало, і він це зробив. А в ванні, в душі у нас ось така проблема. Буквально 2 хвилини миєшся, вода, якщо тече, то переливається і повністю калюжа така утворюється на підлозі, яка назад не затікає. Ну, щось зі зливом там. Я показала йому, а він сказав, що ну, така проблема. Типу, що це в них нормальна проблема, вибачте. Ну, думаю, окей, кажу, а я шваброю це все туди потім заганяю. Він такий, да, а у вас є швабра? Кажу, ну так, да, <laughs> є. Ну, добре, там, вибачте. Так що ось такий нюанс. За це платити.
Тенісні корти. Три корти. Можна три команди одночасно можуть грати.
І тут маленький.
Ми вчора його бачили тут, так.
Так,
У нас є там карбоні ракетки і м'ячик десь був.
Так.
Угу.
Мамо, ти знала, в моїй школі моя була така сама, тільки іншими.
Бадмінтон ви, мабуть, грали. Так, вчора, коли ми тут гуляли, вони вже зачинились і вимкнули. А зараз працюють.
Дуже багато людей.
Дуже багато? Хіба це дуже? Але багатенько. Вони зараз підуть обідати. Зараз 12-та. Майже всі підуть. А ми якраз відпочинемо. Бо французи обідають о 12. Дуже подобаються ці фонтани? Веселі? Рибка моя. Йдемо на море.
Подивіться на це.
Так, забули нашу підстилку. Чоловік пішки зараз буде повертатись. Тут не так далеко. За півгодинки впоратись має. А ми вже до моря йдемо. Людей набагато більше. Діти засмутилися.
Ну, вчора ж було прохолодно, тому й мало людей. Це, ну, не так вже й прохолодно.
Зараз також прохолодно.
27 градусів. Вчора було ледве 20 вранці. І вітер холодний. А сьогодні всі, хто сидів вдома, повиходили, бачиш? Тут насправді багато людей відпочивають, не у всіх є басейни. Люди приїхали саме. А, ну так. П'ятниця, робочий день.
А можна я піду?
Нападають на татка. Доганяють. Клас. І ров ти вирив. Що сталося?
Летів.
Немає тіла? Це смішно.
Я хочу
Зараз вода почне прибувати, і що ти робитимеш? Ага. Застряг? Ну давай, давай, ти можеш. Ні? Серйозно? Тато, допомагай.
Дякую.
Тато, допоможи гри.
Ні, йому подобається, він хоче з тобою. І він каже,
Тебе все влаштовує?
Вода піднімається, Гриш.
Ні, не дуже.
Ні?
І ми тебе не витягнемо. Будемо.
На руках маю на увазі, що в машині треба їхати, не все поміщається. Нам потрібен додатковий багажник, додаткове місце на даху, скоріше за все, а ще потрібна більша машина, скоріше мікроавтобус. Ось це наша мета майбутня. Тоді б точно все розмістилося. І ось ці ж візочки, розкладні ліжаки, лежаки, їх треба теж десь розміщувати. Точно не в нашій машині, ми б не повезли їх. Ну і наметики, звичайно, пляжні наметики, дуже зручно. В нас цього разу не вийшло, треба буде краще підготуватися. Знайти гачки, знайти ось ці кілочки і вже використовувати повноцінно. Так, діти пішли швидше за нас. І он там вивчають природу.
Хлопці, французи, ну, молоді люди, може, не хлопці прямо, все ж таки, але вечеряють на пляжі, майже на пляжі, там неподалік будинків. Вино і вечеря. Ввечері ми сиділи вже з Іваном на такій нашій міні-терасі, коли діти вкладалися спати, заснули, їли мідії, пили біле сухе вино, розмовляли про життя, про якісь, можливо, ну, якщо не плани, ми скоріше про щось таке життєстверне, про свої погляди, про наші різні погляди на певні речі, і багато про дітей, про їх виховання, і про те, як ми переймаємось, що буде далі. Ось такий в нас вечір. Про це й поговорили. Чудово, бо дома за побутовими такими справами не часто доходить до того, щоб сісти спокійно поговорити про щось важливіше за звичайні якісь справи. Тож ось так у нас закінчився суботній вечір і спостерігали за сусідньою терасою. Поки сиділи, розмовляли. На сусідніх терасах теж саме відбувалося. Люди проводили тихий, спокійний вечір, чи скоріше початок ночі вже. Єдине, що відволікало трохи увагу, коли почалися феєрверки десь, я думаю, в середмісті, ну, не поряд з нами, але десь там, поблизу. І мушу сказати, що це неприємні відчуття, неприємні звуки для нас були, бо бахкало довго і гучно. Це єдиний, можливо, такий недолік, який в нас був за вечір. А в цілому відпочили гарно. Незрозумілі якісь звуки.
Фейерверки. Що тобі не зрозуміло?
Де? Я не чую. Десь далеко, десь в Нарбоні.
Ну, не дуже. Та ні, ближче до. Фейерверк, мабуть.
Ну і ще трохи прорефлексую про попереднє відео, коли я розповідала про начебто море для бідних, я так назвала навмисно провокативне відео, для того, щоб і увагу привернути додаткову, але сенс все ж таки моєї розповіді був в іншому. І той, хто уважно подивився це відео, не виникло ніяких, як дехто писав, неприємного осаду не виникло, не виникло непорозуміння, або чомусь дехто вважає, що я якось чи принизити хотіла французів, чи розповісти, що вони, бачите, незаможні бувають. Але мета була зовсім в іншому, насправді. Мета була наголосити, що люди однакові і Люди однакові в різних країнах і однаково різний достаток мають. Є заможні, є незаможні. Наголошувала я також і казала, що є ті, хто відпочивають виключно в готелях, або орендують вілли, або мають свої вілли. Навіть тут серед цих баз відпочинку, я їх називаю, теж є приватні такі ось сектори. Там написано, що заїзд заборонений, приватна територія, і там справжні такі ось котеджі повноцінні, побудовані на вигляд і розміром. Вони такі самі, як будинки в будь-якому містечку Франції. І ці будинки є власністю, не всі вони для оренди. Є люди, які можуть собі це дозволити. На пляжі багато біля нас було німців, і номери на машинах є німецькі. Я думаю, що це таке популярне місце для їх відпочинку. Я не здивуюся, якщо вони ось такий власний свій котедж тут мають. Тобто не обов'язково живуть всі там в вагончиках або переважна більшість. Я якраз про те, що є різноманіття, і всі люди мають можливість відпочити біля моря, кожен на свій, скажімо так, гаманець. І мені імпонує саме така ось такий розклад, скажімо так, що море воно для всіх, відпочинок він для всіх, і всі і заслуговують, і заробляють на це. Власне, хто як може, але можуть собі врешті дозволити приїхати і побути на пляжі, насолодитись морем, сонцем. Нехай це буде намет, нехай це буде кемпер старенький, або це буде невеликий такий ось вагончик, мобільний будиночок, насправді, але свій власний, з власною невеличкою територією, з терасою і з іншими місцями, які ось дають можливість відпочити. Інколи мені здається, що люди все ж таки ось ті, хто обурюється чи з нерозумінням ставляться до того, що я розповідаю чи показую, ну, знову ж таки, в першу чергу вони, можливо, неуважно слухають або навмисне не чують те, що я пояснюю. Та все ж я думаю, що є певна категорія людей взагалі в житті, це я зараз філософію тут розводжу, які мають свої якісь сталі уявлення, і вони зовсім не хочуть змінювати це. Лише шукають інформацію, яка б співпадала з їх точкою зору, з їх уявленням, в тому числі, ну, в даному випадку про французів. І, можливо, комусь не сподобалось те, що я показала, що французи такі самі різні люди. І Стереотипи і уявлення про те, якими вони мають бути, як вони мають жити, як вони мають відпочивати, вони все ж таки навіть шкідливі в певному сенсі. Я теж, можливо, колись, ну не те, щоб я помилялася, я просто не дуже то думала і розмірковувала над тим, як живуть люди в цій країні. А зараз я просто дивлюся, спостерігаю і вам показую те, що бачу. Сподіваюся, що вам цікаво дивитись це. Інформація про світ, вона різна, вона цікава. У мене такий досвід, а ви маєте можливість побачити моїми очима цей досвід. Я вам вдячна за перегляд, дякую, що продовжуєте дивитись відео. Я буду повертатись в басейн. У нас сьогодні останній день тут відпочинку. Вже виїхали з будинку. Ви все побачите вже в наступних відео. Дякую за ваші вподобайки, за розуміння. Побачимось в наступних відео. Бувайте!